тридцять чотири рази за добу російські військові атакували правобережжя Херсонщини. По населеним пунктам випустили сто сімдесят два снаряди. Роботу громадського транспорту у Херсоні подовжили на дві години. Скільки перевізників виходять на міські маршрути щодня та в яких умовах працюють? У колишньому складі на околицях села облаштували кухню, в будиночках біля ставків жили. Що лишили після втечі на лівий берег російські військові поблизу села Томина Балка, де були їх позиції. Людмила Мельник живе у Дніпровському районі Херсона. Жінка розповідає, обстріл цієї ночі був дуже потужний.
Ночью мы услышали взрыв. Первый взрыв, который произошел, мы спали. У меня вот квартира рядышком напротив садика находится. В окна пошел такой яркий, такой аж горящий этот самый. И потом дым. Окна у нас, э, у кого старые стекла повыбивало. Общежитие вот тоже все повыбивало стекла, которые старые. Евроокна, у кого был на, на это самое, на проветривание, сорвало все эти петли.
Такий вигляд має виробниче приміщення Укрпошти після обстрілу. Директорка Херсонської філії Тетяна Морозова розповідає, пряме влучання було в сортувальний об'єкт та дорогу біля будівлі пошти. Поранених немає, адже робота об'єкта тимчасово призупинена, а охоронці встигли спуститись у бомбосховище.
Вся частина приміщення, яка виходить на Бериславське шосе, повністю всі вікна, навіть ті, що були раніше зашиті О С Б плитами, вони всі повилітали, бо потужність, мабуть, вибухової хвилі була досить висока. Також частина вікон від вибухової хвилі, яка виходить на залізничний перон, також повилітала у нас. Кількість вікон не рахувала.
Не припиняють російські військові гатити і по населеним пунктам Бериславського району. А сьогодні близько тринадцятої години під обстрілом був Берислав. Під удар потрапили території промислових підприємств, колишні виробничі цехи та житлові будинки, розповів голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Постраждали близько п'ятнадцяти або двадцяти житлових будинків, там повилітали в них криші, вікна. На жаль, одна особа поки поранена. І доставили в лікарню, і займаються лікарі.
Загалом за минулу добу російські військові тридцять чотири рази обстріляли Херсонщину, Херсон – три. Били з авіації та артилерії. Одна людина поранена, розповів голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.
Херсонець Юрій громадським транспортом зараз користується рідко. Каже, маршрутних автобусів по місту їздить менше, ніж до війни, та й пасажирів небагато.
Людей мало, потому и маршруток мало, и они тоже оплачивают все.
Із двадцять сьомого березня громадський транспорт у Херсоні працює до вісімнадцятої тридцять. Рішенням міської військової адміністрації його роботу подовжили на дві години, говорить заступник начальника адміністрації Сергій Орєхов. За його словами, ввечері пасажиропотік традиційно зменшується, але дотримання графіку руху вимагають і від комунальних, і від приватних перевізників.
Взагалі працює шестеро підприємств – це приватні перевізники та Херсонський комунальний транспортний сервіс. Вважаю, що наразі для тієї кількості громадян, які перебувають у місті, це достатньо. Водіїв вистачає, проблематика є з транспортом, проблематика також є в нас е- з безпосередньо самими автобусами, бо, як вже відомо, тридцять сім одиниць це виключно комунального транспорту було викрадено ворогом. Е, двадцять сім одиниць транспорту пошкоджено, з яких три автобуси геть зруйновано, це разом з приватними перевізниками.
Щодня на маршрути виходить від вісімдесяти п'яти до дев'яноста двох автобусів. Дев'ять маршрутів обслуговують приватні перевізники, ще десять – підприємство «Херсонський комунальний транспортний сервіс», розповів його директор Андрій Лапицький.
Водіїв вистачає, з запчастинами, з топливом планується перебої немає. Просимо помощи.
Сергій Ганчевський працює водієм на одному з міських маршрутів. Каже, хоча до звуків вибухів звик, усі ризики роботи усвідомлює.
Вчера попали под обстрел на молодежном пляже утром. Ну, как бы, ну, просто когда обстрелы, естественно, меньше людей, меньше, ну, работаем, а что делать? Я подъехал на, на, ну, на поворот, где молодежный пляж остановка, и выбежал мужчина и говорит: давайте бегом отсюда, потому что сейчас идет обстрел молодежного пляжа. И как раз только он засел в маршрутку, и в этот момент начался обстрел. Вот, ну, как бы все рядом, слышно, что оно вот рвется вот буквально вот там в каких-то ста метрах.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
Там була кухня. Вони кушать собі там готовили. Вон машини воровані. Розбита стоїть. Тут знаходились у них боєприпаси сто двадцятого міномета. На Б Т Р боєприпаси.
Житель Томиної Балки Володимир показує залишки позицій російських військових поблизу села. Місцеві, говорить, під час окупації відстежували їх переміщення і намагались передати цю інформацію Збройним силам України.
Місцевість свою знаємо, это, вищитували, видивлялися. Всі їхні дороги перекривали і контролювали, який двіжняк іде, пересчитували їх. І все. По цій дорозі тут все время ТОР їздив, е, противовоздушна оборона.
О, патрулював это. І всі машини заходили гружені з боєприпасами ось сюди на ставки, ховалися. Потім вони тихенько сюди завозили і складали їх. Кацапи іменно коли починають відкривати стрільбу. Ми примерно орієнтуємося. Він, він не один же раз стріляє, він часто починає стріляти. Ми орієнтуємося, де він знаходиться, в яку сторону напрямок він стріляє. І примерно орієнтуємося, відкриваємо карту і приблизно виводили.
Російські військові під час окупації розташовувались навколо села. Це, за словами Володимира, були артилеристи, які жили поблизу своїх позицій. У колишньому складі на околицях облаштували кухню, а в будиночках біля ставків жили. Перед втечею на лівий берег вони усе розграбували та лишили після себе сміття і військові форми, а ще викрадену в людей побутову техніку.
А тепер, хто не вірить, що вони під техніку ворують, ось, пожалуйста, посеред степу, де немає ні електричества, нічого, ми знаходимо холодильник біля копанірів.
Будинки жителів Томиної Балки військові Р Ф під час окупації перевіряли регулярно, розповідає чоловік.
Такого закривають село, заїжджають на кожну вулицю по Б Т Ру і починають перевіряти кожну хату. Десь о дев'ятій ранку у них починався шмон, і вони шманали село. Заходили в дом, шукали, говорили, зброю шукають. І телефон, їм саме важне телефон заполучити. Показуєш дерев'яний, простий, обичний, Nokia кнопочну, і все. Вони зразу, в них відпадають питання.
Тікати з Томиної Балки російські військові почали ще дев'ятого листопада, згадує Володимир. Тоді ж відключили зв'язок і електрику. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.